Привіт! Сьогодні я приготувала самсу, яка смачна, але готується дуже-дуже швидко. Якщо вам цікаво, як я це все робила, подивіться відео, будь ласка. Для приготування тіста нам необхідно п'ятсот грамів борошна, яке ми пересіємо ще один раз, двісті п'ятдесят мілілітрів води, але я роблю по-хитрому. Я роблю п'ятдесят на п'ятдесят, молоко і вода. І чайна ложка солі, все. І далі потрібно буде сто грамів вершкового масла або маргарину. Це те, чим ми будемо змащувати саме готове тісто. Зараз я швиденько просію сюди борошно і сіль додам до молочка. Так, тепер швиденько перемішую сіль. Так само робиться тісто витяжне, воно витягається за рахунок рослинної олії. Так, отак зробимо. І швиденько замішуємо саме звичайне тісто. Я хочу зробити, приготувати самсу без холодильника. Я спеціально з вами розмовляю, що ви бачили, як хватається тісто. Воно не повинно бути у вас липким і м'яким, воно повинно бути отаким. Я пересипаю на стіл, тому що мені незручно в мисці. Вимішуючи тісто, дивіться, я не додаю борошна зовсім. От то, що в мене було, та крихта, вся вона сюди пішла. І вимішуємо таке тугеньке тісто, воно більше до пельменів підходить. Руки чисті. Чим більше ви вимішуєте, тим краще. Досить. Тепер кладу в цю мисочку і нехай хвилин накрите серветочкою, хвилин двадцять, нехай постоїть. Ну, щоб поки тісто у нас відпочиває, ми приготуємо з вами начинку. Я сьогодні взяла одну, ну, куряче філе, таке гарненьке, половинку. Е, взагалі десь один к трьом треба м'ясо і гарбуз, але я взяла майже п'ятдесят на п'ятдесят і одна цибулина. Гарбуз ви можете натирати, але мені більше подобається, коли в самсі саме нарізано кубиками. І куриця, і цибуля, і гарбуз. Якщо вам не подобається гарбуз, ви можете використовувати картоплю. Можна, чесно кажучи, готувати самсу чисто, суто із одного кабака, вибачте, із гарбуза. Що я зараз роблю? Зараз я зачищаю філе курине, тобто від плівочок, ну це все як завжди, де там зайвий, можливо, жир є, плівки оці вони не потрібні. Зачищаю і нарізаю дрібним кубиком там в миску. Але нарізаємо таким десь нуль цілих сім сантиметра кубиком. Але нарізаємо, дивіться, у нас отак ідуть волокна, тобто ми поперек і потім нарізаємо. То, щоб краще нарізати рівненьким кубиком, можна м'ясо це трішки підморозити. М'яско я нарізала, дивіться, такий кубик. Так само нарізаю цибулю і кабак. Так, нарізала, дивіться, як я. Можете додати зелені, але коли вже будемо самсу саму формувати. Тепер додаю чорний молений перець, додаю до курки куркума, ви розумієте, що. І обов'язково кмін.
Зіра. Отак трішки пальчиками отак перетирайте, додавайте дуже гарно в самсу. Тепер додаю сіль, у мене сіль із спеціями. І перемішую це все. Сюди трішки копченої паприки додати до холодильника. Ну що, фарш, дивіться, постояв трішки. Отак він виглядає. Поки що в сторону. І я розтопила шматок маргарина, десь сто двадцять грамів у мене тут було такий шматок. І зараз все підготувала. Лист заслала пергаментом, щоб краще лягав, пожмакала його. І зараз будемо працювати із тістом. Ось наше тісто. Дивіться, воно нікуди не попливло, нічого не змінилося в зовнішньому виді, але воно стало м'якше. Дивіться, яка відразу консистенція стає. Там десь було нерівне щось, непромішане. Ось я тільки два рази нажала на тісто, і яке воно гарне. Так, розкатую. Дивіться, я розкатала от такий великий пласт. Дивіться, яка товщина. Отака товщина. Скажу чесно, чим тоньше, тим краще. Нарізаємо такі полосочки. Можна зразу змастити. Отак це буде все. Так, тепер наношу це масло. Краще, звичайно, якщо є можливість, винести оцей листочок десь в прохолодне місце, щоб це масличко трішки схватилося. Поки охолоджується той пласт, я можу не втрачати часу, розкачувати другу частину. Розкатала. Цей більш такий прямокутний, тому що мені не потрібні обрізки. Хай трішки захолоне це масличко. Дивіться, я поклала цей прошарок. Видно, що прямо застило масличко. Дивіться, вам видно? Перемішуємо іще раз фарш. Тут уже по солі, по всьому у нас вже все готово. Так, викладаю отак. І тепер починаємо складати отак, як трикутничками, як ми робимо блинчики такі трикутної форми. Підтримуємо трішки. Отакий самсурік у нас виходить. Отакий. Якщо там самса у нас скріпляється, то ви можете, якщо хочете, зробити отут на одній стороні, але воно масло не дає, бачите? Просто як малюнок. Ну, я, я отак і залишу. Трикутничок отакий, можна так порівняти його. Формую саму самсу. Швиденько я наліпила, тепер це прибираю і наступну кладу. Ось. Хоп. Все по-чесному. Там я нарізала до масла, тут я наріжу після масла. І завертаю точно так же, як і ті. Так, далі я взяла один жовточок і десь, ну, чайну ложку молочка, отак перемішаю. І зараз змащую поверхність наших, нашої самси і присиплю кунжутом. Красиво, коли чорний кунжут, у мене нема, у мене білий, тому. І духовка сто вісімдесят градусів, будь ласка, вімкніть.
Я згадала про ядра коноплі, то зараз насиплю ще трішки зверху. Це якраз буде у мене неначе чорний кунжут. Отак. двадцять хвилин пройшло, я вімкнула обдув. Так, ну що, дістаю, час вийшов. Ай, можна було трішки раніше навіть дістати. Ось я переклала. Пергамент потрібний для того, щоб деко було чисте. І якщо взяти, ну, скажіть, яку взяти? Будь-яку. Ну, давайте оцю ось засмажу. Дивіться, яке внизу гарне. Цю давайте візьмемо, так? Дивіться, нічого ніде не підгоріло. Зовсім. Навіть цей той, що зверху, гарячий дуже. Дивіться, який він знизу. Нехай трішки охолоне, і ми з вами скуштуємо цю експрес-самсу. Що, трішки охололо, і давайте з вами скуштуємо. Давайте цей поменше візьмемо. Дивіться, він не такий жирний. Жир, як кажуть, підсох. Ой, це то я взяла, що задерся краєчок. Хрустке. І давайте вкусимо. Так багато слоїв. Зараз я розріжу. Отак це виглядає. Все пропеклося. Дуже смачно. Загалом я люблю, коли всередині, бачите, багато прошарків тіста. Якщо вам подобається, щоб було мало тіста, то тоді просто-напросто розкачуйте і оці е, полоси, які ми завертали трикутниками, робіть коротшими. Тонкими і коротшими. Тоді у вас буде мало тіста, тільки ви завернули начинку і відразу у вас буде йти тісто. Ну, дуже смачно. І оця зіра, ой, як же ж вона тут відчувається. Всередині ви розумієте, що всередині воно ніяк не може бути хрустке, тому що, дивіться, як гарно видно ці всі прошарки. І, звичайно, якщо ви змастите вершковим маслом, да ще вісімдесят два з половиною відсотка, це буде вершковий смак, і самі коржі, само тісто буде ще хрусткішим і ще смачнішим. Але це, я кажу, швидкий, як кажуть, економний, економний курс. Я хотіла вам показати, що куриця і гарбуз вже гарно поєднуються. І, чесно кажучи, можна зробити чисто з гарбуза. Можна зробити, додати одну третю м'яса, а все інше гарбуз натертий на терці, тоді маса виходить така волога. Я люблю, щоб було отакими шматочками, а ви вибирайте самі. Діліться відео в соцмережах, готуйте і саме головне, здоров'я вам, мирного неба над головою і всього найкращого. Бережіть себе.